Була пізня осінь. З дерев давно облетіло листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне останнє яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але як його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш. Кра-кра. Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. Гей, вороно! Гукнув заєць. Зірви но мені яблуко. Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не втримала, воно впало вниз. Спасибі тобі, вороно, сказав заєць і хотів, бува, яблуко підняти, а воно наче живе, раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався, потім зрозумів, яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилося. Стій, стій, кричить заєць, куди моє яблуко потягнув? Зупинився їжачок і говорить: Це моє яблуко. Воно впало, а я його спіймав. Заєць підскочив до їжака. Негайно віддай моє яблуко, я його знайшов. До них ворона підлетіла. Дарма сперечаєтесь, каже. Це моє яблуко, я його собі зірвала. Жоден з іншим погодитись не може. Кожен кричить: Моє яблуко! Крик, гвалт на весь ліс. І вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула, їжак зайця голками вколов, а заєць ворону брикнув ногою. Аж тут ведмідь з'явився. Та як загарчить? Що таке? Що за гвалт? Всі до нього. Ти, Михайло Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший, розсуди нас по справедливості. Кому це яблуко присудиш, так тому і бути. І розповіли ведмедю все, як було. Ведмідь подумав, подумав, почухав за вухом і спитав.
Хто яблуко знайшов? Я, сказав заєць. А хто яблуко зірвав? Як раз я, каркнула ворона. Добре. А хто його спіймав? Я спіймав, пискнув їжак. Ось що, розсудив ведмідь. Всі ви праві. І тому кожен з вас повинен яблуко отримати. Але тут тільки одне яблуко, сказали їжак, заєць і ворона. Розділіть це яблуко на рівні частини. І нехай кожен візьме собі по шматочку.
І всі хором вигукнули: Як же ми раніше не здогадалися! Їжачок взяв яблуко і розділив його на чотири частини. Один шматочок дав зайцеві.
Це тобі, заєць, ти перший побачив яблуко.
Другий шматочок вороні віддав.
Це тобі, ворона, ти зірвала яблука.
Третій шматочок їжачок собі до рота поклав.
Це мені, бо я спіймав яблуко.
Четвертий шматочок їжачок ведмедеві в лапу поклав. А це тобі, Михайло Івановичу.
А мені за що?
Здивувався ведмідь. А за те, що ти нас всіх помирив і уму розуму навчив. І кожен з'їв свій шматочок яблука, і всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо, нікого не образив.